Днями Миколі Сивобородьку виповнилося 75 років. У графі «Місце роботи» його трудової книжки єдиний запис – завод «Прогрес». 50 років життя присвятив Микола Федорович улюбленій справі. Був формувальником, майстром, технологом і нарешті бригадиром відомої у 80-х роках сталеплавильної дільниці ливарного цеху номер 17. Микола Сивобородько з гордістю каже, його колектив виконував різні роботи, тому і називався молодіжною комплексною бригадою.
Ми всю роботу виконували в комплексі. От завозу матеріалів, от, самі суміш готували, самі ремонтували свої агрегати, от, плавили сталь нержавіючу, от, продукція, яка була, все в комплексі підмітали, як говорять, не можна це сказати, побілку робили на участку, вкладували плитку там, полову таку, що було. Тобто піддержували культуру. Це був один із одних участків там в цехі номер 17, який ставили завжди в нас приклад. Працівників у нас було багато. Це Вася Мельник, Толік Поплавський, Вася Піліпчук, Сережа Бонд. Багато було. Всіх, це треба всіх перечислити. Більше половина була із середньотехнічним образованням. От, пішли працювати на другі роботи, на повишення. Наприклад, Сережа Бон став замначальника, от, Аркадій Шежел став технологом. Багато. Толік Поплавський став бригадіром, як я пішов з участка.
Микола Сивобородько має багато державних відзнак за успішну працю. Він кавалер двох орденів трудової слави, делегат 22-го з'їзду Компартії України і 6-го всесвітнього фестивалю молоді та студентів у Москві. На заводі йому присвоїли почесне звання «Майстер золоті руки». У 80-х портрет славного бригадира був розміщений на дошці пошани виставки досягнень народного господарства. Колектив Миколи Федоровича не один раз нагороджувався почесними грамотами та був занесений на дошку пошани заводу. Потрапити до бригади відомого ливарника вважалося за честь.
З 73-го я, як на те время була така очередь, щоб попасти до нього в бригаду, років 2-3 треба попрацювати, щоб він побачив людину, він ізучив цю людину, чи він прийме цю бригаду. І я до нього попав в 75-му році в його бригаду. Він був бригадиром сталеплавільної бригади. Я формовщиком. Формовщиком я був в нього Років 3, а потім закінчив Український заочний політехнічний інститут в Харкові. І я пішов працювати майстром. Також вже в мене була в підчиненні ця бригада Сивобородька Миколи Федоровича. Мені дуже приємно було з ним працювати, як і на робочому місці, так і майстром. Щоб набрати опит майстра, ну, в дальнейшем старшого мастера, я завжди без стіснення до нього підходив, любі питання він мені підказував.
Справа ливарника вимагає не лише професійних вмінь, а й мужності. Людина вогненої професії Микола Сивобородько вболівав за виробництво і був прикладом для молоді. Його у цеху номер 17 всі називали вчителем. Ще й досі тут з його бригади працюють керівниця Людмила Орехівська, а на робочому місці Миколи Федоровича майстер В'ячеслав Білокур. Свого наставника згадує як здібного умільця та справжнього ентузіаста ливарної справи і його колишній учень Віталій Вітковський.
Прийшов сюди учеником і так і вже 28 років роблю. Бригадір був хороший, наставник хороший, навчив нормально все як робити.
У цеху нам показали піч, біля якої працював відомий бригадир ливарників. Її перенесено на нову дільницю дрібного та кольорового литва, де вона і далі плавить метал. Майстра золоті руки знають та поважають на прогресі. І зараз відгукуються про Миколу Сивобородька як незамінну людину.
Це самородок. От. Як кажуть, є скульптори, є художники, от, врожденні люди. Так само Микола Федорович – це той самий самородок, як організатор, як фахівець своєї справи. От, ну, його роботи можна навіть побачити у нас у місті. Це пам'ятник Котовського. Коли приходили нові відливки, нові технології, то це все йшло через бригаду Сивобородька Миколи Федоровича. Всі начинання, все йшло звідти. От.
Крім випуску планової продукції з нержавіючої сталі, бригада Миколи Сивобородька також займалася і художнім литвом. Її працівники відливали пам'ятники для різних міст країни, серед яких і героям-комсомольцям у Боярці та меморіал у Києві.
Зборку його робили тут же на місці. У нас рядом з ливарним цехом ми одлили литво, а зборщики були з Києва, які збирали, і вже треба було його ставити, то всю ніч збирали, і приїхала автоінспекція, всі <laughs> приїхали, погрузили і повезли в Боярку. Нас пригласили туди, там на відкритті був директор заводу Шабельник Олексій Андрійович, главний металург, і мене пригласили. Ми там були трьох на відкритті пам'ятника. А потім сказали, великий є заказ, значить, Робити меморіальний комплекс, який буде відкритий в Києві. Значить, ми туди одлили 80 тонн художественного лиття. Це було таке <clears throat> «Клятва у знамені», це все в фігурах. О, «Клятва у знамені», «Київське подполье», партизани, тил фронту і освобождення.
Ливарство, говорить Микола Сивобородько, головна справа його життя. Навіть долю свою, кохану Валентину, зустрів у цеху.
Перевели мене на кран. Це в літейному на крані. Я була зверху, а він формував знизу. І так ми познайомилися, і так ми, то от, і поженилися. Довго ми не ходили. В январі то от, пішли, розписалися, і він пішов додому, а я пішла в общежиття. Отак, таке наше було життя.
Сивобородьки разом працювали на заводі. Тут отримали і медалі ветеранів праці. 53 роки прожили у взаємній повазі та згоді. Виховали двох чудових синів, які теж колись працювали на заводі. І дачний будинок господар сім'ї збудував власноруч, і дерево у своєму житті посадив не одне. Третину свого життя присвятив Микола Федорович депутатській діяльності. Зранку до ночі весь був у справах. Зараз на відпочинку згадує свою бригаду і, як завжди, усміхається від душі. 1 січня його рідний ливарний цех буде відзначати 40-річчя першої плавки.